Всім доброго дня. На сьогоднішнє засідання виконавчого комітету з 30 членів виконкому з'явилося 21, 9 відсутні. В роботі засідання виконкому <clears throat> приймають участь керівники виконавчих органів Мукачівської міської ради та керівники комунальних підприємств, установ. Більше запрошених з'явилося. В кого які пропозиції щодо початку роботи? Пропоную засідання виконкому розпочати. Хто за? Зараз дійдемо. В кого які пропозиції щодо початку роботи? Розпочати. Пропоную засідання виконкому розпочати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. На порядок денний засідання виконавчого комітету виноситься 8 питань. Порядок денний розданий. Пропоную порядок денний прийняти за основу. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Чи є у когось доповнення до порядку денного? Якщо нема, пропоную порядок денний затвердити в цілому. Хто за таку пропозицію?
Проти? Утримався? Одноголосно. Перед початком розгляду питань порядку денного є пропозиція вшанувати пам'ять загиблих під час вчорашньої масованої ракетної атаки хвилиною мовчання. Будь ласка, хвилина мовчання. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання порядку денного доповідає Бабуняк Наталія Федорівна про затвердження списку спортсменів Мукачівської міської територіальної громади на виплату грошової винагороди. Будь ласка.
Доброго дня. Відповідно до програми розвитку фізичної культури і спорту Мукачівської міської територіальної громади виносимо на затвердження список спортсменів Мукачівської міської територіальної громади на виплату грошової винагороди. До списку увійшло 4 переможці чемпіонату України з комбат, самозахист ІСО, легкий контакт. Це Сікора Владислав, Максим Марина, Максим Олександр, Віктор Сергій. Переможець чемпіонату України з кіокушин кайкан карате Матьковський Катерина. І переможець чемпіонату України з греко-римської боротьби Лях Іван. Прошу підтримати дане рішення і затвердити список цих 6 спортсменів на нагородження.
Чи є у когось запитання, зауваження? Якщо нема, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Рішення прийнято. Дякую. Друге питання порядку денного про надання дозволу на вчинення правочину щодо нерухомого майна. Доповідає начальник служби у справах дітей Степанова Ольга Рудольфівна. Будь ласка.
Шановний головуючий, шановні члени виконкому, відповідно до даного проекту рішення надається дозвіл на оформлення житлової власності на ім'я дітей та їх батьків, а також надається два дозволи на відчуження квартири, співвласниками якої є дитини, за умови попереднього оформлення у власність дітей частини житла і земельної ділянки. Прошу підтримати.
Чи є у когось запитання, зауваження, пропозиції? Якщо нема, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Рішення прийнято. Дякую вам.
Дякую.
Наступне третє питання порядку денного про надання матеріальної допомоги доповідає виконувач обов'язки начальника управління соціального захисту населення Бондарчак Людмила Михайлівна. Будь ласка.
До вашої уваги пропонується проект рішення про надання матеріальної допомоги за рахунок програми додаткового соціально-медичного захисту на 2024-2026 рік. Даним рішенням пропонується виділення грошової допомоги 40 мешканцям нашої територіальної громади. Загальна сума допомоги становить 1 мільйон 59 тисяч гривень. Надання допомоги стосується в більшості на лікування громадян.
Чи є у когось запитання, зауваження? Якщо нема, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Рішення прийнято. Дякую. Четверте питання порядку денного. Про надання дозволу на встановлення меморіальної дошки Миколі Віттенбергеру. Доповідає з даного питання і наступні три питання Маргітич Іван Іванович, виконуючий обов'язки начальника управління архітектури та містобудування, головного архітектора міста. Будь ласка.
Шановні члени виконкому, з метою вшанування постаті видатного лікаря пропонується встановити меморіальну дошку на вулиці Михайла Грушевського, 29. Лікар зараз. Микола Віттенбергу. Лікарю. Віттенбергу, так.
Чи є у когось запитання?
До річниці його, з дня його народження, 115-ї річниці.
Є, будь ласка.
Добре, ми передамо інформацію відповідне управління. Угу. Дякую.
Чи є у когось ще запитання, зауваження? Якщо нема, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Рішення прийнято. Дякую. Наступне п'яте питання порядку денного про надання дозволу на розміщення об'єкту зовнішньої реклами товариству з обмеженою відповідальністю «Трансофтгрупа». Будь ласка.
Даною компанією були отримані всі відповідні погодження та було рекомендовано до затвердження.
Чи є запитання, зауваження? Якщо нема, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Шосте питання порядку денного про надання дозволу на розміщення об'єкту зовнішньої реклами фізичній особі підприємцю Садварі Василю Васильовичу. Будь ласка.
Також було отримано всі відповідні погодження та схвалено містобудівною радою. Рекомендовано до затвердження.
Там було питання на попередніх виконкомах розглядали, наскільки я пам'ятаю,
Так, були відмови.
відмова, тому що не було дозволу органів поліції. Зараз є дозвіл погодження вже з поліцією на встановлення, тому пропонується такі рішення. Чи є запитання, зауваження? Якщо нема, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступне сьоме питання порядку денного про внесення змін до рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради від 1 квітня 2022 року номер 111 про місцевий матеріальний резерв Мукачівської міської територіальної громади. Доповідає Карпік Валентина Павлівна, начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій, мобілізаційної та оборонної роботи. Будь ласка.
Шановний головуючий, шановні члени виконкому, зміни до даного рішення вносяться відповідно до методики визначення номенклатури та обсягів матеріальних резервів для запобігання виникненню надзвичайних ситуацій і ліквідації їх наслідків, яка затверджена наказом Міністерства внутрішніх справ від 5 березня поточного року за номером 137. Номенклатуру та обсяги місцевого матеріального резерву, визначені даним наказом, необхідні для запобігання виникненню можливих надзвичайних ситуацій та ліквідації наслідків на території Мукачівської міської територіальної громади. Прошу підтримати дане рішення.
Чи є у когось запитання, зауваження? Якщо нема, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Дякую вам.
Дякую.
Наступне восьме питання порядку денного про розпорядження, прийняті Мукачівським міським головою між засіданням виконавчого комітету Мукачівської міської ради. Доповідає керуючий справами виконавчого комітету Мукачівської міської ради Ленділ Олександр Васильович. Шановні члени виконкому, доповідаю, що на даний час у виконавчих органах Мукачівської міської ради знаходяться на виконанні три розпорядження Мукачівського міського голови, на постійному контролі знаходяться 8 розпоряджень міського голови, на довгостроковому контролі знаходиться 6 розпоряджень Мукачівського міського голови. Прошу інформацію про прийняття розпорядження Мукачівського міського голови в період з 11 по 24 червня поточного року прийняти до відома та затвердити розпорядження з номер 219 від 11 червня по номер 241 від 21 червня 2024 року. Є у когось запитання, зауваження? Якщо нема, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Шановні члени виконкому, чи є у когось запитання, зауваження до ведення виконкому? Якщо нема, засідання виконавчого комітету оголошую закритим. Всім дякую за участь і роботу. Дякую.